Это, начало снимать. Що, стоїмо, значить, на границі. Стоїмо на границі на українській. Да, отак. Значить, що у нас происходит? У нас происходит така ситуація. Значить, ми границю пройшли безпроблемно вообще. Українська, це взяли паспорта, подивилися, дитину випускають, ніхто нічого і слова не сказав. Були тільки три паспорта, документи на машину. І все, ні страховок, нічого. Вони їдуть по біопаспортам, я по обичному паспорті, але у мене карта побиту. Ми виїжджаємо і ми стоїмо тут уже. Скільки там у нас часов? Ми стоїмо тут минут 45. Ми стоїмо під навісом, ми нікуди ще не виїхали. Ми продвинулись ровно на одну машину вперед. Значить, ми зараз тут стоїмо, вирветься, не вирветься, бо тебе ззаді підпирають, тобто сходить кудись там посправити нужду, приходиться терпіти. Бо этот самый, бо тебе сзади подпирают. Нет, на твое место любой другий может заехать и стать перед тобою.
Duty free, туалета.
Да, то есть, да, duty free есть, туалет там уже не работает.
Рядом.
О, ми продвинулись, но я не буду пробувати рушати. Машина двинулась ровно на пів метра. Значить, стоїмо ми в пробці на польську границю. Тобто там чогось держать, чого, тут тяжело сказати, вже побачимо, як поїдемо туди. Проверка на українській границі особо нас нічого не зайняло. Ми відкрили, показали машину, нас подивилися на вещи, що там є так. В общем, подивилися, багажник я відкрив, він подивився, що за вещи, передивився, що там лічні вещи, ніяких продаж.
Раз, два, три.
Да, раз, два, три. Він так подивився, що там лічні вещи, нічого ніде не переривали, ми нічого противозаконного не веземо, не веземо ні сигарет, ні яких, ні спиртних напитків, нічого не веземо.
Спиртного.
Веземо чисто детське і свої лічні вещи. Тобто, от такого плану. Так що, да, побачимо далі, що у нас там вийде. Скільки це все время у нас ця поїздочка займе. Бо в даний момент ми вже в пути. Сейчас у нас и по украинскому у нас получается сейчас уже 3 часа дня. А мы в пути 15 часов. Да?
Нет, 12 плюс 6 буде.
А 12 плюс 6. О, 18 часов ми вже в пути. Так що 18 часов ми вже їдемо. Ну, я б сказав, що стоїмо. <laughs> Вот такі дела, да.
Половину більше.